Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків п'ятого туру Суперліги Східної конференції. Закінчилася безпрограшна серія наших котиків. Бойові поєдинки Віти проти Стельмаха та Командос проти Печерська та чергові перемоги лідерів. Про все це та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Не будемо тримати інтригу, а одразу скажу вам, що безпрограшна серія наших котиків перервалася після фінального свистка матчу проти Трансбуду РК. А тут ще й перший гол прикрий пропустили. Голкіпер майже дістав м'яч, але той злочинець такий усе одно перетнув лінію. Щось типу цього Барселона Реалу забила, але там не зарахували. А тут зарахували. Забив Богдан Пальонко. 1-0 на користь Трансбуду РК. В принципі, в першому таймі котики трималися непогано і пропустили всього двічі. Другий гол на останній хвилині забив Олександр Грошевой. А от у другому таймі вже голи стали влітати у ворота білосиніх набагато частіше. Той же Грошевой забив свій ще один гол. Не залишився осторонь і Богдан Пальонко. Ще один результативний постріл на рахунку Тараса Прохорчука. 5-0.
На 34-й хвилині наші котики змогли провести гол престижу, відзначився Даниїл Віндюк. Але питання до воротаря будівельників тут мають місце бути. Тим не менше, гадаю, що Олександр Бобруйко не сильно засмутився, тому що в підсумку його команда перемогла з більш ніж солідним рахунком. Ще по одному голу забили Олександр Грошевой та Руслан Назарук. 8-1.
До мене підійшов самий перспективний гравець наших котиків Михайло Рева. <laughs> По емоціональним висловлюванням, як ми називаємо. Які ваші стани до цієї гри? Ви так гарно почали, скільки моментів було в першому таймі, потім підсіли трошки і пропустили пару м'ячів. Які взагалі в команді настрій і на майбутнє, що ви будете робити?
Сьогоднішня погода нам зробила гірше, у нас не приїхало три ключові гравці через це. А інша команда, я так розумію, на гру не доїхала. Тому, ну що, збираємося на наступну гру. Це був все-таки сильний суперник, іде на третьому місці в таблиці, якщо я правильно кажу. Нема емоцій, нічого. Зіграли погано. На наступну гру будемо готуватися.
Ну, погано ви зіграли тільки другий тайм. Перший тайм, я ж говорю, ви Перші 10 хвилин взагалі не давали хлопцям полосу, весь м'яч був постійно у вас. Чому не могли тоді там зібратися швидше і відзначитись м'ячем, от в цьому плані?
Не було реалізації, мало ударів по воротам від нас. Всі або здалеку, або блокувались. Нема кому бити. Наші гравці йшли в обводки непотрібні і губили м'ячі.
Добре, дякую, гарного вам дня.
Вам теж.
Футбольний клуб «Віта» вийшов уперед у матчі з футбольним клубом «Стельмах» на п'ятій хвилині поєдинку. Захист суперника проспав випад блакитно-синіх, і Юрій Шпотенко запалив на табло 1-0. Віта частіше атакувала та була ближчою до свого другого голу, ніж Стельмах до свого першого. Тим не менше забив саме Стельмах. Рівні цифри на табло запалив Сергій Полінок. Пройшло всього лише пару хвилин, як фіолетово-білі вже були попереду. Ярослав Новіков завдав простого удару, але воротар Віти серйозно помилився. Гол у чомусь курйозний, але всі колись помиляються. Ну і гол є гол, 2-1 на користь Стельмаха після першого тайму. Стельмах довгий час досить вправно захищався, було багато порушень правил, але навіть таким чином втримати суперника на 33-й хвилині матчу команда не змогла. Артур Голоскевич з передачі Юрія Шпотенка зумів поновити паритет 2-2. До завершення матчу жодна з команд не мала якогось 100% шансу на те, щоби вирвати перемогу. Тож поєдинок таки завершився в нічию 2-2.
Бойова гра така була. Більш нічийний результат, як заслуга і вашої команди, і Віти. Які були настанови на цю гру, тому що у вас краща була мотивація, чим у Віти, у вас була статистика лучша. Взагалі, який настрой в команді і які надалі майбутні у команди?
Значить, <clears throat> налаштовували, звичайно, на перемогу, тому більше сьогодні ми втратили очки, ніж придбали. А суперник в більшій мірі сьогодні придбав це очко. Погода була складна, умови складні були, то, відповідно, і гра була важка. З пасами теж не дуже виходило. То рахунком ми не задоволені. Суперник, в принципі, давав грати, але були свої помилки у нас, тому, в принципі, результат такий закономірний на сьогоднішній момент.
Ну, по поводу помилок, по пасів, дуже багато було сумбуру і поспішали постійно кудись вперед. Можливо, треба було настанову дати, щоб там, взяти тайм-аут, зробити, заспокоїти команду, чуть більше почати грати через пас. Можливо, так.
Ну, ми намагались, налаштовували на таке, да, в принципі, щоб так трохи заспокоїти гру, брали тайм-аут. От, ну, тим не менш, ми бачимо, що дуже, дуже якісно суперник налаштувався на нашу гру, проти нас сьогодні. Тому так вийшло.
Дуже добре, дякую. Гарного вам дня.
Особисто я чекав від Профітенту, якщо не перемоги в протистоянні з ТЦ ГУНП у місті Києві, то хоча би того, що команда зможе дати бій лідеру ліги. І розпочав Профітент дуже потужно. Вже на другій хвилині матчу Олександр Безпалий ударом за меж карного майданчика вивів зелено-чорних уперед 1-0.
На сьомій хвилині на табло вже горіли рівні цифри. Після сумбурних дій у захисті Профітент пропустив. Відзначився Олександр Обозовий. Я перепрошую, що гол не вдалося повноцінно засняти. 1-1. Профітент парочкою своїх моментів скористатися не зміг і натомість пропустив вдруге. Після розіграшу корнеру свій автограф у воротах суперника залишив Роман Коваль 2-1. Гравці ТЦ ГУНП досить високо пресингували свого суперника, змушуючи того помилятися. І саме така помилка призвела до того, що Іван Гребенюк відібрав м'яч та забив третій гол 3-1. Обидві команди рубилися, що називається, по-справжньому. І кожен з суперників набрав у першому таймі по 5 фолів. Але межу в 6, принаймні на думку арбітрів, ніхто так і не перетнув. По перерві ТЦ ГУНП у місті Києві збільшив свою перевагу. Знову пресинг у карному майданчику суперника, помилка і гол. Рахунок 4-1 зробив Вадим Колесник. Згодом Профітент отримав чудову нагоду для того, щоб трішки скоротити відставання в рахунку. Команда отримала право на пенальті, але Олександр Безпалий з позначки схибив. Тим не менше, йому все-таки вдалося забити на 30-й хвилині. Але перед цим п'ятий гол за ТЦ ГУНП у місті Києві оформив Вадим Колесник. Тож поліцейські все одно зберегли перевагу в три м'ячі.
Крапку ж у матчі поставив Владислав Шулипа. ТЦ ГУНП у місті Києві перемагає з рахунком 6-2. А Профітент хоч і програв, але сподівання виправдав, нехай і не повністю. Дмитро Якубович виграв боротьбу в центрі поля. Сам же розпочав атаку, обігрався з Костянтином Семенцем і сам же її і завершив. Саме таким чином футбольний клуб Печерськ вийшов уперед у матчі з футбольним клубом «Командос» на 9-й хвилині матчу 1-0. Гра загалом була відкритою, з великою кількістю небезпечних моментів. І під завісу тайму «Командос» зумів зрівняти. Передача з кутового, удар, і Микола Литовка запалює на табло 1-1.
В другому таймі стало більше порушень правил. Навіть сутичка була невеличка. І саме після фолу Печерськ знову вийшов уперед. Це Костянтин Семенець класно пробив зі штрафного 2-1. Однак пройшла всього лише хвилина, і рахунок знову став рівним. Дмитро Чумак грав до кінця і зумів таки проштовхнути м'яч у сітку суперника 2-2. Більше того, вже в наступній атаці все той же Чумак вивів червоно-білих уперед 3-2. Щось сталося в ці хвилини з Печерськом, тому що невдовзі команда пропустила вчетверте, а потім прийшов і п'ятий гол. Відзначилися Валерій Васюк та В'ячеслав Сосненко. Печерськ зумів відповісти тільки одним голом. Уже під завісу протистояння результативного пострілу завдав Святослав Лавренюк. Бойова вийшла гра, гору в якій узяв Командос 5-3. Результативним також вийшов поєдинок між Янг Петріот та ІБС. Патріоти мали маленький збір на цей матч, але досить швидко продемонстрували, хто фаворит у цьому протистоянні. Вже на третій хвилині Владислав Олефір замкнув простріл Івана Подлєсного 1-0.
В середині тайму Максим Перенчук нічого собі видав чудовий сольний прохід і на досвіді зарішав, запаливши на табло 1-1. За відповідь взявся все той же Владислав Олефір і протягом хвилини третій номер відзначився двічі, оформивши таким чином хет-трик. І не тільки повернувши лідерство патріотам, а ще й подвоївши його 3-1. В першому таймі ІБС ще не збирався вивішувати білий прапор, тож команда забила знову. На цей раз Данило Герасименко розпочав атаку своєї команди, і він же її і завершив 2-3. І здавалося би нічого. Здавалося би, що можна грати, але диспозицію собі на другий тайм ІБС зіпсував, пропустивши двічі на останній хвилині. Обидва голи забив Іван Подлєсний 5-2. На початку другого тайму, певно, Іван Подлєсний вирішив, що два голи то було забагато, тож він зрізав м'яч у власні ворота. Але якщо серйозно, то звинувачувати гравця тут немає в чому. Прямий удар з ауту, ну про що мова? 3-5.
Патріоти знову відповіли миттєво. Своє прізвище до протоколу записав Євгеній Яцентюк. 6-3. ІБС відповів ще одним своїм голом. Дубль оформив Данило Герасименко. Але повноцінно повернутися в гру команді так і не вдалося. Завершилася гра двома голами Владислава Рибальченка. Є чергова перемога, але пропустили забагато. 8-4.
Кричали: "Риба, риба!" А вони вже в рибі там.
Груша там кричал, убежал потом.
Готов?
Да, я узнать.
До мене підійшов головний тренер і гравець, і капітан, напевно, Рибальченко Владислав, команда Young Patriot. Бачу, ви йдете по своїй черті до чемпіонської гонки. Єдине, що я так зрозумів, що у вас буде якраз боротьба, це з ТЦ ГУНП в місті Києві, боротьба за перше місце. Які взагалі у команди амбіції і що ви в цьому сезоні хочете показати?
Ну, дякую. У нас нема, скажімо, амбіцій більше турнірних. Може, в мене для хлопців хочеться виграти, в мене таких нема. Мені більш цікаво там розвиток їх як гравців, щоб вони через якийсь час могли грати на більш високому рівні. Тобто у нас немає якихось спеціальних установок під суперника, під якесь місце і так далі. Ми намагаємося відображати ті ігрові моменти, які за нас зараз не працюють. Іноді ми за це платимо пропущеними м'ячами, але це шлях становлення, це помилки, це абсолютно нормально.
Сьогодні у вас дуже маленький збір. Це якось впливало на ваш збір проти цієї команди? Чи ви так налаштовувались шістьом?
Да, була там ігрова установка, скажімо, ми мали більше перебирати гравців, ніж бігати за ними персонально, тому що менша кількість гравців, ніж завжди. Більш-менш хлопці це виконали. Ми, скажімо, були слабкі в інших аспектах. В першу чергу, грі при стандартах, два пропущених, ну, це поганий момент. А те, що домовлялись, ну, більш-менш виконали.
Добре, дякую, гарного вам дня.